Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я буду робити голубці. На самі голубці нам знадобиться 500 г фаршу, в мене курячий, 150 г рис, в мене вже попередньо відварений, сіль, перець чорний мелений. Ви можете додати ще якісь приправки, якщо любите, яйце і обсмажена одна велика цибулька. І листячко капусточки, я його вже заздалегідь підготувала, відварила качан і повідривала від нього капусне листя. Для заливки нам знадобиться одна цибуля, одна морква, 2 зубчика чесноку та соняшникова олія і 4 столових ложки сметани. Попередньо відварений до півготовності рис я змішую з фаршем. Все ретельно перемішую. Сюди ж додаю цибульку, попередньо обсмажену. Знову все ретельно перемішую. Соль, перчик, все за смаком та яйце. З листя я зрізаю перепонку, таку жорстку, знаєте, на листиках, бо вона не дасть нормально закручувати голубці. І починаю формувати самі голубці. Десь приблизно столова ложка фаршу в мене йде на один голубець. Але дивіться, в мене вони такі середні. Якщо хочете більше, робіть більше. Я вам все показую так, як я роблю. А ви робіть так, як вам зручно, як ви хочете, як вам буде смачніше. Ось така велика купа голубців в мене вийшла. Тепер зробимо засмажку. Я розповідала інгредієнти спочатку, які на неї знадобляться. Я нарізаю моркву. Ви хочете нарізайте, хочете тріть, нема різниці, кому як подобається. Кубиками нарізаю цибульку та чесночок. Можна його пропустити через прес, але мені подобається, коли я його ріжу. На сковорідку наливаю соняшникову олію, викладаю туди моркву. Моркву, цибульку та чесночок обсмажую до золотистого кольору.
На дно каструльки я висипаю нашу засмажку, викладаю голубці і додаю сметану, трохи водички і сметану. Ставлю кастрюльку на вогонь, накриваю кришечкою і на мілкому вогні вони в мене тушкувалися 50 хвилин. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.